Через маркетинг кавового стаканчика у фільмах зайти в кав'ярню хоча б один раз на день вже як базовий рівень життя. І якщо раніше ми пили її вдома, то зараз це лише в кав'ярні третьої хвилі. Але хтось відмовився від неї через дослідження, що вона руйнує нервову систему, а хтось п'є по 3-4 лати на день. То де ж правда? Почну з простого. Кава дійсно впливає на те, як ми засвоїмо мінерали. І не тільки через кофеїн. У ній є й поліфеноли, які зв'язують залізо і роблять його менш доступним для організму. Якщо пити каву з їжею або залізовмісними добавками, то засвоєння негемового заліза може значно зменшуватись. І так, кава може дійсно тимчасово збільшувати виведення деяких мінералів з організму. Ефект короткочасний, але якщо у вас і так дефіцит, зверніть увагу. Водночас вона має потужні антиоксиданти і в численних дослідженнях знижує ризик деяких хронічних хвороб. Але що дійсно важливо, не пийте каву одночасно з залізовмісними продуктами або з добавками. Почекайте хоча б годинку після їжі, або навпаки, приймайте нутрієнти за годину до кави. А якщо ви дуже чутливі до кальцію, трохи молока з кави компенсують втрату. А у 100-500 добавок розказують більше.